Той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувались його науці, бо його слово було повне влади. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що тобі імені Ісуса Назарянине, прийшов ти погубити нас, я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: мовчи, вийди з нього. І кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один одному казали, що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Слава Ісусу Христу! Отже, з самого початку Лука говорить: Ісус Христос прийшов у Капернаум. І в цьому місті на півночі Галилеї Він починає навчати у синагозі. Отже, Капернаум – це було місце, де починалися уже погани. Крайня точка, можна сказати так. Тобто ті, які не мали до кінця правдивої віри в Господа Бога, а могли вірити в певних своїх власних богів, тобто ідолів. Отже, це була остання така межа духовного кордону. І язичники для євреїв завжди вважалися були певною такою темрявою. Це вважалося місцем темряви. І зважте, Лука підводить до того, що Ісус Христос приходить сюди проповідувати, в це місце. Тобто на крайню межу, де вважалося світла. Він приходить, приносить туди Слово Господнє, тим самим даючи зрозуміти, що кордон Божого Царства поширюється далі. Навіть там, де колись раніше була темрява. І приходить і робить це в синагозі. Щоб ми добре розуміли, це не є тільки в такому розумінні, як дехто сприймає синагогу, немов би храмом для євреїв. Це було місце не тільки молитви, але також місце зібрання, певних дискусій, місцем, де збиралася громада і вирішувала ті всі питання і проблеми, які в неї були. І, звісно, для молитви.
Христос приходить і приходить, як каже Лука, в суботу, шабат. Тобто час, коли євреї мають виключно для молитви. Це і час Господній, час, коли віддається Богові і нічого не робиться. Зокрема, проповідувати Слово Боже – це ніколи не вважалося роботою. Тому, відповідно, Ісус Христос приходить і проповідує. Але Лука зазначає, що коли Він проповідував у синагозі, Він не навчав так, як це навчали рабини, але Він навчає повновладно. Про що йдеться? Рабини дуже часто, щоб підтвердити свої слова, вони постійно казали: ось цей рабін казав так, ось цей пророк навчав так. Тобто вони посилалися на якийсь авторитет. Ісус Христос цього не робить. Але Він навчає зовсім по-іншому. Я ж кажу вам. Тобто Він звертається від своєї особи, від своєї особи навчає. Для євреїв це було щось нове, дивне і незбагненне. З іншого боку, це було також певна така заувага. Так говорити, це означало давати певні претензії на божественну владу. Іншими словами, в такий же самий спосіб Христос до євреїв промовляв: «Я є Месія, якого ви очікуєте». І це тягнуло до богохульства. Тому те, що стається, що приходить цей біснуватий, Ісус Христос не просто стверджує певним підтекстом, що я є Месія, але Він показує, в мене є влада від Господа, яку може мати виключно Месія. Тому що, щоб вигнати якогось злого духа, відбувалися досить довгі обряди, дуже багато різних молитов. А Ісус тільки каже слово «вийде». І використовується, до речі, в Луки тут грецьке слово «фімотія». Тобто це є наказова форма «вийде», «затихне». Наказати дияволові, і він одразу слухає. Це означає, що у цього чоловіка є надзвичайна влада, яку ніхто інший в ізраїльському народі не мав. Бо такого не бачили, щоби так лише сказав слово, і демон слухався. І зважте, вони починають говорити, що ж це за така наука, що це за мова, що він владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Тобто це їх дивує. І для підтвердження, немов би, сам диявол себе видає.
Він говорить: прийшов ти нас погубити. Він тим самим видає, що він має ту владу судити диявола. А згідно Старого Завіту, це конкретно міг тільки Господь останнього дня. Диявол боїться, що Христос прийшов для того, щоб звершити вже останній його суд. І видає: я знаю, хто ти. Ти святий Божий. Тобто, якщо перекласти на українську мовою «святий Божий», це означає той, що цілковито наповнений світлом. Той, в кому перебуває Господь, який наповнений цілковито по самі вінці Божою силою. Ну, простіше кажучи, ти святий. Або, вірніше би було навіть сказати, святе є святий. Зовсім по-простому кажучи, ти Господь. Диявол немов би дає навіть тим, що були присутні євреям, зрозуміти, хто перед ними насправді є. І чому він так навчає повновладно. Хоча Господь йому каже, замовкни. Фімоті. Чому? Тому що зі слів диявола будь-яка правда стає викривлена. І правда перестає сприйматися як правда. Він не приймає свідчення від диявола, бо він є батьком брехні. Тому каже, замовкни. Мені не треба від тебе свідчення, бо ти є батько брехні. Вийди. І Лука каже, що коли він сказав «вийди», кинув його об землю перед усіма, і демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Це ознака наголошення, нічого не зробив йому злого, що диявол тікав поспішно, що тій людині, в якій він був, він не пробував втриматися, він не пробував її покалічити. Зрештою, як і те, що Ісус Христос, коли його виганяв, Він теж не має бажання цій людині завдати якоїсь шкоди, знищити її. В нього інша місія – спасти, допомогти, полікувати, попровадити до Отця.
Жах огорнув усіх. Зважте. З одного боку, серце десь і розум підказує, що тут є щось надзвичайне. В цьому чоловікові Ісусові, який сидить посеред синагоги і проповідує, має владу, яку має тільки сам Господь. Їх огортає страх. Але, незважаючи на це, серце залишається сліпе. Вони не можуть розпізнати те, що є явно, не можуть побачити те, що уже і так для них відкрите. Перед ними сидить і говорить Месія. Господь деколи промовляє до людей через тишу. Через певний тих. Він не пробує доводити, але Він просто показує, хто Він є. І деколи достатньо навіть певної тиші. Він не говорить, не пояснює, він просто навчає Слово Боже. Якщо людина справді відкрита на Бога, вона це розпізнає. І це деколи найкращий спосіб привести людину до Господа. Наведу вам простий приклад. Свого часу одна жінка працювала головним бухгалтером. Працювала вона вже там десятки років. І з роками вона якась зробилася, була така зла. Вона починала кричати, починала злоститися, найменше якесь питання, найменше якесь непогодження, і вона буквально зривалася. Вона була головна бухгалтер, і всі в бухгалтерії її боялися, адже десь залежали від неї, як від свого керівника. Проте сюди на роботу було прийшла зовсім інша працівниця, молода, тиха, спокійна, весела і усміхнена. І кожного разу, як вона десь починала щось кричати, ця ніколи на це не реагувала, вона просто спокійно посміхалася і спокійно відповідала. Коли одного разу керівник її знову зірвався, вона до неї відповіла тихо і спокійним голосом. Кожній людині є добро. І я знаю, що це добро також є у вас, більше, ніж вам насправді здається. Але чому ви показуєте не добро, але саме це зло, яке є всередині вас? Головний бухгалтер вперше за багато років просто розплакалась і в сльозах перепросила цю працівницю. Немов би якийсь диявол вийшов з неї. Так приходить і Господь. Він приходить лагідно, Він походить спокійно. І Його Слово має в собі владу, владу і силу спасати і очищати. Тому постійно церква наголошує на тому, звертаючися до вірних, які йдуть за Христом. Користайтеся Слова Божого, читайте Його, адже воно лікує, очищає і спасає. Але знаєте, парадокс.
Навіть деколи добрі християни, подібні до тих євреїв, які сиділи в синагозі і слухали Христа, мають вдома. Але то Святе Писання десь стоїть у шафі і чекає того святкового дня, коли його візьмуть в руки і почнуть з нього користати. Деколи християни боються пізнати свого Христа, свого Спасителя. Можна багато знати про Христа, але ніколи не запізнатися з Христом, не знати Його особисто. Бо щоб знати Його особисто, треба читати Святе Писання і над ним роздумувати. Не треба багато читати, там сторінка, дві, цілу главу. Не обов'язково. Прочитайте ось так. П'ять-шість рядочків. І нехай цих п'ять-шість рядочків Святого Писання, яке ви прочитали, буде у вашому серці. Протягом дня, коли працюєте, йдете, пригадайте, що ви собі прочитали. Попробуйте його застосувати до свого власного життя. Як я це можу використати в своєму повсякденному житті? Як це Слово Боже може мені принести яку користь? Як воно може вплинути на своє життя? І ви побачите прекрасну річ, як це Слово Боже оживає у вашому серці. І як воно вас змінює. Тоді ви побачите, що Слово Боже також починає говорити. Що те Слово Боже, яке ви читали, може, декілька разів чи чули, до вашого серця воно промовить зовсім по-іншому. І знаєте, що саме найцікавіше? Слова Ісуса Христа «Я приходжу і приношу вам мир, який світ цього дати не може», стають дійсністю. Які би не були проблеми, які би страхи навколо вас не відбувались, ваше серце залишиться спокійним. Чому? Тому що у вашому серці завжди буде певність. Христос поряд. І Він про мене подбає. Тому ті всі страхи, які деколи приходять до людського серця, ті переживання, тривоги, це є тільки ознака того, що це серце залишається порожнім. Там немає Христа. Не тому, що Він не хоче прийти, але тому, що Його туди не запрошують, або іноді навіть не впускають. Слава Ісусу Христу!